Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову в наших улюблених одеських катакомбах. Ну і поки Валентин хворіє, ми з вами будемо тут разом. Я і ви. Звісно, це не дуже гарно ходити в катакомби наодинці, але ну так уж вийшло. Валентин розповів мені, де шукати найцікавіше місце в цих катакомбах, де температура повітря просто зашкалює. Температура повітря найспекотніша в усіх одеських катакомбах, якщо можна так казати. Взагалі, зазвичай температура тут десь біля тринадцяти градусів, але там, ми зараз її виміряємо, вона буде значно більше. Причина цієї аномалії досі не виявлена, і ми з вами будемо здогадуватись, чому ж так сталося. Ну і, звісно, подивимось на прекрасні одеські катакомби. Справа в тому, друзі, що ці катакомби, як ви бачите, дуже так відрізняються від звичайних катакомб, де ми з вами буваємо. Такі ровнисінькі стінки, все так підогнано один до одного камінець. Справа в тому, що ми знаходимося під нафтопереробним заводом колишнім. І, мабуть, саме те, що нафта потрапляла якимось чином сюди у катакомби, і є причина того, що тут така велика температура. Зараз я тут так стою, і я відчуваю, що тут десь п'ятнадцять градусів. Але ми ще будемо шукати те саме місце, про яке казав Валентин. Серед таких рівнесеньких радянських стінок ми іноді знаходимо такі справжні перлини. Це старовинний малюнок, якому дуже багато років. Він значно старіший за ці стіни. І ми тут бачимо якусь людину, яка несла газову лампу, мала якийсь кортик чи кінжал на плечі. І цей малюнок вже так напівзруйнований. А що цікаво, я отут <laughs> на стіні просто хочу вам продемонструвати, як воно виглядає. Дивіться, ось колись тут був ще один малюнок, а залишилась від нього тільки одна нога. Ось так от.
Друзі, до речі, я вас запрошую в телеграм-канал. Обов'язково переходьте. Посилання буде в описі до цього відео. Телеграм – це не YouTube. Там можна майже все, а тут не можна майже нічого. Тож обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал. Друзі, ми з вами вже пройшли глибше у катакомби, я вже відчуваю повишену температуру та таке сперте повітря з невеличким присмаком, як то кажуть, нафти. Тут такі стіни, які вже, як кажу, вагітні. Вона ще довго простоїть, але вже так вона виглядає не дуже. Але тут, тут ще нормально, завалів майже нема. Продовжуємо рух, як сказав Валентин, майже прямо, потім знайти великий завал, його перелізти. Так і зробимо. Ось, друзі, знайшов цей великий завал, про який казав Валентин. І тут же дуже відчувається запах нафти. Прям повітря таке не дуже. Насправді Валентин мені казав, що, щоб я не зволікав на це, що це тільки запах, що повітря там гарне і багато хто там був, і ні у кого не було проблем з повітрям. Але я вже жалкую, що я не взяв з собою газоаналізатор, бо мені здається, що тут він показав би вже якийсь знижений рівень кисню. Дих, дихається так, трохи важко, важкувато. Але може це з-за повищеної температури, бо я вже відчуваю, що температура десь градусів шістнадцять-сімнадцять, вже незвично для одеських катакомб. Ну, ви уявляєте собі, шістнадцять, а взагалі це тринадцять максимум. Тож, друзі, вирушаємо вперед, і я впевнений, знайдемо це найспекотніше місце в одеських катакомбах.
Фух, да, цей завал такий дуже цікавий. Дивіться, це залізна балка. Висить там в стіні. Я не знаю, тут було підкреплено, але все обвалилося. Не, не зустрічав таких місць у катакомбах, насправді. Стіни тут покриті. Я навіть не знаю, що це. Можливо, це є щось пов'язане з нафтою. Не знаю, воно ніяк не пахне, але тут все таке. І цей обвал, ці металеві залізні балки. Мабуть, не, не треба їх чіпати. Воно не витримало. Хто їх ставив, навіщо? Все завалено. Дивіться, друзі, як це виглядає. Оце все, що схоже на нафту, колись було. Не знаю, що це таке. Просто подивіться на це. Все чорне, все коричневе. І температура дуже велика. Треба знайти темп то місце і виміряти там темп, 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 temperature. Я думаю, що це буде. Це буде. Фу, друзі, немного підзаблукав. Наче десь тут, але все одно тут якісь тупики і нема того місця, що я шукаю. Ну, підзаблукав. Думаю, що ми знайдемо шлях назад. Це головне. Ну і знайдемо шлях вперед. Це не менш важливо. Ось, друзі, здається, знайшов вірну дорогу. Просто подивіться на це. Я не знаю, як це передати. Я навіть не знаю, що це. Не знаю, чому це. Не знаю, чому воно так дивно виглядає. Ніколи такого в житті не бачив. Каміння поросло чимось. Запах нафти стоїть. Може, це пліснява, може що. Температура просто огромезна якась. Дивіться на це. Це якийсь фільм жахів, але, але, знаєте, я не те, щоб про це колись думав, що таке може бути. Не знаю, як вам свої емоції передати. Не знаю, що це, друзі. Температура просто якась скажена. Дихати нема чим. Все поросло чимось. Все чорне. Підлога. Стіни. Просто хочу все зняти одним кадром, щоб ви просто це подивилися. Це щось... Це тупо нафта. Все. І температура. Може, це нафта якась окислюється. Зараз будемо робити виміри.
А ще стіни якось блищать, наче кришталь. Кришталеві якісь кристали. Не знаю, що це. Це явно якийсь, якийсь мінерал. Температура велика. Фу, дихати важко. Фу. Піт. Спітнив вже. Фух. Зараз будемо проводити виміри, бо треба зрозуміти, яка тут насправді температура. Фух. Дуже цікаве місце. Справді не знаю, що це таке. Навіть гадки не уявляю. <laughs> Тож я питаю вас у коментарях, скажіть, що це може бути. Може, це нафта якось окислюється. Ну, тут нема гарної вентиляції, і це може і бути причиною такої високої температури. Але знаходитись тут дуже некомфортно. Але Валентин був правий. З киснем здесь, я думаю, що все, все добре. Я не відчуваю, що його тут прям замало. Але його <laughs> не те, щоб дуже багато. Фу, дуже спекотно. Фу. Так. Основа наших вимірів буде ось такий дуже класний лабораторний термометр. Він дуже ретельно вивірений. Я його перевіряв. Що показує він дуже точно і дуже швидко адаптується до температури. Також буде ще допоміжний термометр, ось такий є електронний, ну він також більш-менш точний, і звичайний віконний битовий. Ось я їх тут так разом поставлю, три штучки. Цей покладу, щоб він не розбився, він ртутний, що нам тут не вистачало забруднення. І почекаємо десь п'ять хвилиночок, поки температура на них стабілізується. Фу, я вже бачу результати. Я думаю, вони вразять вас так же само, як зараз вражають мене. Фу, друзі, знаходитись тут вже більше немає ніяких сил. Температура тут така велика, що навіть не міг собі уявити, що це буде так. Зараз покажу вам крупним планом ці наші термометри. Фух. Бачите, що це взагалі не постанова. І подивимося, яка ж там температура в нас у найспекотнішому місці в одеських катакомбах. Тож, друзі, електронний термометр показує нам двадцять три градуса. На вологість уваги не звертайте, але нас цікавить більш точний градусник, і він нам показує двадцять два градуси. Так, щоб вам було видно. Ось отак. двадцять два. Цей побутовий, такий звичайний, також показує десь двадцять два градуси. Тож, реальна температура у цих катакомбах, де ми зараз знаходимося, двадцять два градуси. Я не міг собі таке уявити взагалі. Це щось, ну це щось нездорове. Так не має бути. І ніколи не бувало такого. Але це факт. Я вам показую цю температуру. Це двадцять два градуси. Що це таке? Чому це таке? Будь ласка, скажіть мені у коментарях. Мені самому дуже цікаво. Ну що, друзі, це просто якесь диво. Я тримаю. Тут двадцять три градуси. І я навіть не уявляв, що буде така температура. Зараз вже буду закінчувати, бо часу майже нема, вже майже комендантська година, треба їхати додому. Я не знаю, <laughs> чому це так. Кажіть, будь ласка, у коментарях, може, у вас є якісь думки. Я майже впевнений, що це якось пов'язано з нафтопереробним заводом та з нафтою, бо саме у цьому залі, у цій комнаті ця температура відчувається якнайбільше. Скільки це триває? Валентин каже, що це було завжди. Може, це якесь аномальне природне явище, може, це тут якесь геотермальне джерело якесь. Я навіть не знаю. Ну, це жарт про геотермальне джерело. Але у кожному жарті є доля жарту. Друзі, дякую, що дивитесь. Дякую, що подивилися це відео. Чекаю вас у Телеграмі. Там є гарне спілкування, живе, з підписниками зі мною. Тож підписуйтеся обов'язково на Телеграм. Ну, і хай вам щастить. До скорих зустрічей, друзі.